Сьогодні свято, вирішили приїхати подивитися наші баштани. Друге число, друге серпня, Іллі. Ось бачимо, пройшов дощик сьогодні зранку. Наші баштани плеті заростають. Зілля теж заростає. І бачимо наші баштанчики. Ось ростуть Red Start наш. Має такий вже доволі непоганий вигляд. Вони такі темно-зелені. Після дощу пішло масово зілля. Ось бачимо, який Red Start має. Так, кілограм вже, напевне, чотири, а то й більш. Це Red Start. Це в нас іде Sugar Baby. Sugar Baby, ось бачимо, який. Ось такий має вигляд наша діляночка. Ось тут у нас іде, зараз є табличка, глянемо. Кримський світ. Ось зараз вам покажу, який має розміри Кримський світ. Ось бачите, який кавунчик, теж десь кілограм вже п'ять. Доволі непоганий. Зарекомендував себе цей сорт. Ось, бачимо, теж Кримський світ. Непоганий такий кавунчик ось. І все це ми вирощуємо в Рівненській області на Зарічненщині. Бачимо, який тут Red Star теж такий доволі непоганий. Ось. Це в нас іде. Даже не знаю, який це сорт. Треба дивитись по таблиці. Або талісман, або продюсер. Більше того, що продюсер на цьому радкові. Ось. Бачимо, які кавунчики підростають, і то доволі непогано. Але що я замітив, у нас вже І сох. Сохне по трішки наш листочок, ось ми бачимо, і оцей такий вусик. Такий стук. Це означає, що скоро цей кавунчик буде готовий до споживання. Ось бачимо. На іншому ми замітили, що вусик у нас іде ще зелений. Так, і листочок там теж зелений, такий маленький є. Ось він. Це ще не дозрів. А той попередній вже скоро буде готовий. Оце у нас сорт іде Авалон. Ось ми бачимо там далі, який він. Це якось покорожило його якось. Ось Авалон. Теж росте непогано. Sensation. Оце у нас іде Sensation. Ми його висаджували пізніше. Ось такий має вигляд. Там далі у нас іде Біон. Біон іде ультраранній, але ми його вже в кінці травня садили. У Біона дозрівання йде там щось шістдесят п'ятдесят чотири дня. Так, ось бачимо, далі йде Техас. Ось Техас. Який у нас Техас? От такий у нас Техас. Техас так само ми садили пізніше. Ось такий Техас. А там має бути в кінці у нас сорт Біон. Ультраранній. Зараз я вам його покажу. Ось є, да, є у нас Біон. Біант. О, я неправильно висловлююсь. Біа, Біант. Ось бачимо, який він. Оце ультраранній кавун. Його достигання йде п'ятдесят чотири дні від висадки розсади. Він у нас був посаджений десь в кінці травня. Ось такий. Ось такі наші баштани. У нас тут є декілька сортів. Продюсер, продюсер, Кримський світ, Біон, Авалон. Е, оце на Шуга Бебі два вида, Red Start є, Техас є. Я даже Ще й не назву які. Ми брали по декілька сортів, щоб, щоб побачити, як, як вони зарекомендують себе в нашій місцевості, в нашому кліматі. І хочу сказати, що усі сорта дуже гарно в нашій місцевості себе показали. От бачимо Red Start непоганий. Ось Sugar Baby, тут два вида їх є. Є е, від Innova сімнадцять сорок вісім і прості. Ось бачимо, кавунчик хворіє, але вже ми нічого йому не робимо, тільки обробляємо триходермою. Ось такі наші баштанчики. Такі баштанчики на Зарічненщині. Ось бачимо, листочок одорвався. Ось такі вони за розмірами йдуть, доволі непогані. Тобто в нашому кліматі можна спокійно вирощувати баштанчики. Ось бачимо, цей кілограм вже може шість буде. Такий. Вирощуємо ми наші баштани це перший раз із розсади. Розсаду теж вирощували парничкове самостійно. Ось так. Всім дякую за увагу. Кому цікаво. Кому цікаво, як вирощуються кавунчики на Зарічненщині. Хто може дивиться із Зарічного, Зарічненського колишнього району, або зараз на даний час Вараського. Підписуйте, ставте лайки, дивіться. Всім дякую за увагу. Ось так.